Я вас вітаю, шановні добродії. Сьогодні з вами, як завжди, програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Перш ніж я почну нашу програму, будь ласка, ті, хто не підписався, нажміть на цю кнопочку. Також поставте колокольчик, робіть свої подобайки, давайте свої коментарі. І, вибачте, я сьогодні обіцяв, що буду надавати відповіді на запитання, ті, які були минулого тижня. Я постараюсь завтра це зробити. А сьогодні давайте поговоримо про те, що буде відбуватися на наступному тижні. І тиждень буде дуже насичений, тому що наша делегація прямує на чолі з Андрієм Єрмаком до Саудівської Аравії, де буде проходити переговори з делегацією Сполучених Штатів Америки. Дональд Трамп, він наполягає на підписанні економічної угоди, і на його переконання, ця угода надасть можливість Україні показати, що вона прагне до миру. Ви знаєте, я сьогодні хочу так не дипломатично робити свої висловлення, але, але буду старатися більш коректно. Дональд Трамп за неповних два місяці перебування на своїй посаді, він наробив багато заяв, які взагалі є протилежними, ніж його передвиборча кампанія. Мало того, дуже багато інформації про те, що очільник Сполучених Штатів є людиною, яка працює, і вже це не потрібно навіть якась доказова база. Він працює на Росію. Якщо ми будемо говорити прямим текстом, то Дональд Трамп зараз робить все для того, щоб Україна капітулювала. І вимоги Володимира Путіна, головного терориста у світі, який переслідується Гаазьким трибуналом та виданий ордер на арешт, зараз відкриває своє посольство в Сполучених Штатах. Ну і також Сполучені Штати поновлюють роботу свого посольства.
Ви знаєте, це обставина, яка дає багато відповідей на питання, яким чином Сполучені Штати будуть далі співпрацювати з Росією. Подальші кроки Трампа – це замороження поставок зброї до України і також фінансування. Ви знаєте, навіть розвіддані призупинилися, і тільки, як вони вказують, для оборонного характеру, а не наступальні. І е, я хочу заявити про те, що величезна небезпека зараз є для України. Я пам'ятаю дев'яносто третій рік, Белград. Як Сполучені Штати е, Югославію бомбили, і це місто. Я приїжджав з Відня до, е, через е, Белград, я бачив, як, як, як були, так як в Києві і в інших містах, е, просто е, ще більше були е, вражені будинки багатоповерхові, і тільки були очищені дороги для того, щоб машини могли проїхати. Це була справжня війна. І тоді була помста Сполучених Штатів до, до косівців і інших, хто не підтримував позицію Сполучених Штатів. Та Югославія просто зникла з карти Європи. І не стало. Я не хочу лякати, але в мене таке враження, що Трамп готує таку ж участь для України разом з Путіним. Тому прагнення дипломатичним шляхом знайти компроміси та не допустити е, такого сценарію, я скажу, що, мабуть, це і вірно, але, але ми повинні бачити, як далі будуть розвиватися події. Вже в овальному кабінеті було чітко показано, як може бути загострення дуже швидко, за е, декілька секунд, і як можуть бути, які можуть бути потім наслідки. Я вже знову ще до історії хочу е, дійти. Сполучені Штати на вже прикінцевому етапі Другої світової війни нанесли ядерний удар по Японії і показали всьому світу, на що здатна військова машина країни number one. Я сьогодні бачу, що зближення Сполучених Штатів з Росією це йде якраз веде до поділу світу. І яскраво демонструє, що е, ніякі демократичні принципи зараз до адміністрації Трампа вони не можуть бути е, застосовані. Іде пряма ескалація. Е, в, в Європі це бачать, знають, і чітко спостереження йде не тільки е, на саміті, заяви і таке інше, які були на підтримку України, але вони також розуміють, що ця ескалація може привести і до, е, до падіння самої Європи. В цьому випадку світ може бути зруйнований. Взагалі, Третя світова війна може привести до катастрофи всієї земної кулі. Еммануель Макрон висловлюється, що ні Росія, ні Сполучені Штати не будуть застосовувати ядерну зброю. А я не впевнений. І скажу, що е, на що здатний Путін. Він повністю зруйнував систему безпеки, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, а ще навіть раніше, дві тисячі восьмого, по Грузії. І тільки, тільки прямий контакт президента Сполучених Штатів з Путіним, тоді президентом був Дмитро Медведєв, зупинили за двісті кілометрів армію Росії, яка йшла до Тбілісі.
Зараз це не може бути, тому що Трамп повністю адаптований на Росію і робить з ними, ну, я би сказав, корекцію своїх кроків. Мало того, йде мова про співпрацю на багатьох напрямках, як по застосуванню безпекових для обох країн питань, так і подальшому економічні, економічні заходи, які дадуть можливість підняти рівень торгівлі між двома країнами. Але це не саме головне, тому що Трамп, віддаляючись від Європи і залишаючи Україну сам на сам з терористичною організацією, яка є Російська Федерація, він фактично віддає, віддає Україну Росії. Тому що потенціал Росії здатен підкорити не тільки Україну, а й всю Європу. Мало того, мене насторожило те, що на європейському саміті зустрічі лідерів європейських країн в Лондоні не було представників країн Балтії. Це дуже тривожний сигнал. Мало того, ми бачимо, що сама Європа є зараз дуже вразливою. І тридцять дві країни, які входять в саму Європу, вона не може коректувати свої дії швидко, як це притаманно, наприклад, лідеру Сполучених Штатів. Мало того, Європа залежить від енергоносіїв. І навіть відновлення Північного потоку дає багато відповідей на те, що е, Трамп е, дає можливість Путіну знову заробляти гроші. А ці гроші на війну. Ми вже вели мову про те, що Путін має більше як чотири трильйони доларів, які він відмиває в країнах Південної Америки, да, по всьому світу у нього більше двох тисяч гаманців, які працюють, ну, у вигляді олігархів і конкретних осіб, які займаються відмиванням коштів. А війна – це найкращий механізм для відмивання грошей. Зараз ми спостерігаємо, що Кожен подальший крок підписання економічної угоди чи поступки на вимоги Росії визнати, наприклад, ті території, які захопила Російська Федерація, Донецьку, Луганську, частину Запорізької, Херсонської областей, Крим. Нічого це не змінить. Росія буде прагнути поглинути Україну повністю. І відходячи від України, Трамп це дуже добре розуміє, тому нам потрібно мати союз військовий якнайшвидше. Тому що е, сам Дональд Трамп вже чітко дав зрозуміти, що він не буде приймати участь в, тобто Сполучені Штати не будуть приймати участь в навчаннях наступних НАТО. І взагалі вихід Сполучених Штатів з НАТО це, це дуже невелика, невеликий термін часу. І я гадаю, що якраз двадцять п'ятий рік і надасть відповіді на багато подібних питань. Якою буде Сполучені Штати? Прогнозувати, що буде з Трампом, чи буде імпічмент, чи будуть якісь інші заходи застосовані для того, щоб його відсунути від влади, тому що Америка, Сполучені Штати стають країною, яка погрожує іншим, не захищає, погрожує. Я все ж таки хочу вашу увагу звернути на декілька прикладів. Перш за все, це агресивність самого Трампа по відношенню до України в останній час. По-друге, його первісні заяви при вступі на посаду президента по Канаді, по Гренландії, по Панамі. Риторика його зараз змінилася, але е, все може бути. Мало того, такий е, симбіоз Сполучених Штатів та Росії може призвести до катаклізмів на інших континентах. Е, зрозуміло, що основним суперником Сполучених Штатів є Китай.
Деякі експерти вважають, що така політика Трампа дає можливість відірвати Росію від Китаю і послабити його. Але це не так, тому що ні Китай, ні Росія не будуть відходити від свого партнерства, тому що це сусіди. Так само, як і Канада з Сполученими Штатами. Їх об'єднує багато напрямків. Ну, по-перше, Канада і промисловість вся розташована вздовж кордону Сполучених Штатів. А це більше як п'ять тисяч кілометрів. Ну і інші питання, які пов'язані з Китаєм, з Росією. Дійсно, це і технології, це і, і постачання газу, нафти. Ну і зараз вже дуже чітко стає питання щодо відношення самого Китаю до цієї війни. Китай поставляв зброю Росії, яка була застосована проти України. І як буде зараз поводитись Китай в, в різкій зміні векторів Сполучених Штатів, ми побачимо. Але я вважаю, що наша дипломатія і сам президент все ж таки вони будуть прагнути якнайскоріше навести дуже тісні стосунки з Китайською Народною Республікою. Китай для України – це спасіння. Ви знаєте, сьогодні день народження Великого Кобзаря. І я скажу, що пророк, він вбачав, що Україна буде проходити великий шлях того, що зараз відбувається. І випробування, які були в минулому столітті, це були жахи і втрата наших людей, втрата незалежності. А зараз також стоїть дуже гостре питання щодо збереження нашої державності. <clears throat> Тому я вважаю, що нам потрібно шукати любі кроки робити для того, щоб захистити нашу країну і нашу державність. <clears throat> Тому я вважаю, що зараз дуже Дуже серйозні кроки повинен робити як президент, так і уряд, так і Верховна Рада. І зрозуміло, що від їх кроків залежить наше майбутнє. Тому бажаємо їм розуму і волі. Як завжди, ваш Sergii Kryzhanivsky. Щастя вам, здоров'я та любові.